Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до нашої студії завітала імміграційна адвокатеса Ольга Наконечна, і будемо ми говорити на тему зеленої карти. Чи можна тим, хто приїхав в США, отримати зелену карту при лотереї? Про це детальніше зараз нам Оля буде розповідати. Привіт, дякую, що завітала.
Привіт, доброго вечора слухачам. Так.
Давай почнемо з деталей про розіграш зеленої карти D V, D V Lottery, як вона офіційно називається.
Угу.
Нещодавно оприлюднені були результати останньої лотереї. Можеш розповісти, що зараз відбувається, на якому етапі ця вся лотерея а, перебуває?
Так, насправді зараз це запит номер один, тобто дуже багато людей звертаються до нас в офіс, дуже багато пишуть в соцмережах, просто такий бум. А, ну, я вітаю всіх, хто кому пощастило, хто виграв зелену карту. І найчастіше запитання полягає в тому, що ми знаходимося в Штатах, скажімо, на ю фор ю, давайте звузимо цю категорію. Чи можемо ми подати тут документи і отримати зелену карту, чи потрібно буде виїжджати і проходити інтерв'ю в посольстві. А, Відповідь така, що можна подавати документи тут. Тобто у вас завжди є опція поїхати і проходити інтерв'ю в посольстві, але більшість людей це, звичайно, відлякує і зовсім не приваблює, а тоді можливо збирати пакет і подавати його тут в імміграційну службу, і, відповідно, пройти тут інтерв'ю.
Тобто відповідь так, м- можна.
Так.
І ти сказала за ю фор ю більше, але якщо ми беремо інші категорії, чи там потрібно в кожній категорії особливо розбиратися?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що якщо в людини були попередні протермінування в статусі, якщо в неї були порушення в імміграційному статусі або в неї було, був факт роботи без дозволу на роботу, приміром, для тих, хто зараз має T P S, але раніше вони перебували без статусу якийсь час, такі люди не можуть отримати зелену карту через лотерею зеленої карти. Зазвичай для тих, хто знаходиться на території Сполучених Штатів і для кого це реально, на даний момент категорія це є люди, які приїхали по ю фор ю, тому що, незважаючи на їх довге перебування в Штатах, уже два роки в декого, вони весь час знаходились в статусі і працювали з дозволом. Також можуть подавати люди, які підтримували неімміграційний статус, скажімо, студентський статус, або мали певні робочі візи, такі як ейч один бі, чи мали джей один довготривалий, або мали будь-які інші візи, такі як і два, інвестиційні візи, різного роду візи, які їм дозволяли перебувати в Сполучених Штатах.
Як виглядає сам процес ось цього розіграшу, якщо можна про це детальніше поговорити, тому що подати на зелену карту тут взяти участь може кожен. І, по суті, приймаються аплікації всі, там нема такого, що вам відразу відмова. Але що з того буде? Чи буде результат?
Насправді подача на зелену карту в Сполучених Штатах є досить заплутана, і, наскільки я розумію, не дуже багато людей, і навіть не дуже багато адвокатів беруться за те, щоб вести такий процес, тому що історично відсоток виграшу тих, хто знаходився, знаходився в Сполучених Штатах легально і хто міг отримати ту зелену карту, був дуже низький з тих причин, які я описала, тому це не є така поширена практика.
Під якою квотою вони йдуть?
Ті- Тобто під Європу.
Україна, Європа.
Якщо люди з України, вони попадають під квоту українців, так?
Так.
Тобто,
Під квоту українців, незважаючи від свого перебування на даний час.
бо там, здається, адресу ти вказуєш, де ти проживаєш зараз, і вона, якщо вона є в Сполучених Штатах, вона ні на що не впливає. Так?
Е, ні, це фіксується при подачі. Під час подачі на лотерею зеленої карти людина вказує країну свого громадянства і країну свого народження.
Угу.
І це прив'язує її не фізична адреса, де вона проживає в той момент, а, власне, країна її походження.
Окей.
Це є фактор, який впливає на те, до якої квоти буде прив'язана людина.
Окей. І ще момент, хотів би теж на ньому заакцентувати увагу. Є багато контор в Чикаго, які допомагають подавати на зелену карту. Яке твоє ставлення до них?
А моє ставлення нормальне, якщо відбувається легітимна подача і якщо людям відразу дають їх дані,
Угу.
тому що, ну, не всі володіють англійською, процес відповідальний навіть самої подачі на лотерею, і люди переживають, щоб вони не зробили якоїсь помилки, тому що ми знаємо, навіть незначна помилка, опечатка в імені, чи в прізвищі, чи в даті народження може дискваліфікувати при виграші. Тому це є надзвичайно кропіткий процес, і там треба перевіряти декілька разів перед тим, як натиснути кнопку «Submit». Тому те, що люди звертаються до спеціаліста чи до когось, хто має набиту руку, це є абсолютно окей, якщо за це, не знаю, беруть якусь нормальну, раціональну оплату. А контори, я, до речі, не знайома з конторами в Чикаго, які це роблять, але я знаю дуже багато контор в Україні, особливо колись, які не тільки допомагали людям подавати на зелену карту, а які просто забирали їх інформаційні дані, тобто людям не давали доступу до їх receipt у, і вони не знали, що вони виграли. Всією інформацією володіла контора, а тоді за те, що вони їм дадуть доступ до того, що їм і так належить, тобто до їх виграшного номеру, вони брали, ну, величезні гроші. Це неправильно.
Найбільша цінність — це є саме цей receipt, той номер такий довгий, який потрібно зберегти.
Так, це найбільша цінність. Це є реєстраційний номер, який присвоюється при подачі, тому що саме за цим номером потрібно потім перевіряти, чи виграли green card, чи не виграли. Але навіть в випадку, коли цей номер було втрачено, все одно є процедура звернення до департаменту штату, тобто потрібно звернутися напряму в Kentucky Service Center, то дзвонити всі дзвони і писати, пояснювати, що ми брали участь в лотереї, нам відомо, що ми виграли, але ми втратили доступ до receipt у.
Угу.
На жаль, багато людей колись в ті роки не знали, що є така процедура, і вони могли оминути ці контори і просто напряму звернутися в відповідні органи і дістати доступ до свого receipt у.
Тобто, якщо номер був втрачений, людина дзвонить в Кентакі в, в офіс, і вони по паспортних даних, напевно, вже якось е, вияснюють, так?
Ну, дзвонити в Kentucky Service Center не вийде, вони не візьмуть трубки, а, імейли, писати імейли в департамент штату, тобто в Міністерство закордонних справ, писати в Kentucky Service Center і пояснювати свою ситуацію.
Імейл, імейли писати?
А, ну, ця, ця інструкція доступна на сайті імміграційної служби, на тому сайті, який регулює подачу на D V lottery, і є дуже багато таких там знаків оклику і застережень від різного роду шах-, шахраїв. І, на жаль, люди цього не знають і не читають, і не задумуються.
Добре, буквально тижнів два, так, приблизно тому Багато хто дізнався, чи вони виграли, чи не виграли а, а в цій лотереї. Це була D V lottery двадцять двадцять шість, так? Якщо не помиляюся.
двадцять двадцять п'ять.
п'ять. п'ять? двадцять двадцять шість.
П'ять.
Але ми ж йдемо на, на рік вперед, ні?
Ну, правильно, зараз двадцять двадцять чотири, значить, це було двадцять двадцять п'ять.
Ага, окей, двадцять двадцять п'ять. Так, нехай. Е, суть не, суть не в цьому полягає, що люди дізналися, виграли вони чи не виграли. Ті, які, е, яким не прийшло підтвердження, вони вже категорично нічого не отримують, так? Вони, вони вже можуть забути про це. Чи ні?
Існує такий міф, що якщо дуже погано рухається черга і не, не добирають достатньо кандидатів, то відбувається іще один drawing, тобто іще раз тягнуть лотерею, і навіть я чула, що хтось перевірив свій статус пізніше по спочатку невиграшному номеру і побачив, що вони виграли. Я не за це абсолютно не підписую за ці слова, це є те, що я чула. Я схиляюсь до того, що так, якщо ви не виграли спочатку, то ви більше, ну, вже цього року не будете мати шансу.
Але just in case, краще номер зберегти і пере...
Just in case. Краще добре зберегти і ще раз осінню перевірити.
Так. Чудово. Добре, а ті, хто вже отримали підтвердження, там теж є нюанси. Я знаю, ти колись згадувала, що важливо і цей, е, е, важливий якийсь номер, чи ти в кінці черги, чи на початку черги, тобто це не означає, що однозначно ти отримаєш ту карту.
Так, саме так. Насправді дають виграшних номерів набагато більше, ніж потім людей отримують green card в результаті. Цей запас створюється такий резерв спеціально, тому що, ну, скажімо, якщо Сполучені Штати готові видати п'ятдесят тисяч green card, і вони дадуть рівно п'ятдесят тисяч виграшних номерів, що може відбутися? Може відбутися таке, що когось дискваліфікують, наприклад, виявлять якісь помилки в прізвищі чи якісь інші помилки при подачі, це дискваліфіковані люди. Хтось не буде мати, не може, не зможе виконати вимогу по освіті, яка є обов'язковою умовою лотереї зеленої карти. Хтось просто не буде зацікавлений в своєму процесі і не звернеться за цією лотереєю. Ну, в результаті ті п'ятдесят тисяч green card, які були заплановані на видачу, чи радше п'ятдесят п'ять тисяч, не будуть видані. Тому завжди видаються резервні номери, номерів видається більше. І треба розуміти, що якщо у вас дуже-дуже далекий номер, далекий номер – це все, що, напевно, що більше двадцяти п'яти тисяч, то шанси на отримання green card суттєво знижуються. Порівняно з тим, в кого низький виграшний номер, найкращі номери – це до п'яти тисяч, але все, що від п'яти до двадцяти, двадцяти п'яти, це є абсолютно такі нормальні номери для того, щоб бути достатньо впевненим, для того, що все ж таки green card буде.
Скажи, а про відмову ти кажеш, а, тобто при тому, а, коли ти бачиш результати на сайті D V Lottery, а, виграв чи не виграв, до того моменту немає ніякого відсіювання відразу після подання?
До моменту, до цього моменту теж є певне відсіювання, воно нам не дуже відоме, але наскільки ми знаємо, то усі дублікати дискваліфікуються відразу.
Окей, це так, це так.
Тобто, якщо одна людина подає декілька заявок на своє ім'я, або навіть дві заявки, це єдине, напевно, що це така предискваліфікація. Все решта Або, можливо, якщо фото надано неправильно, чи якісь технічні нюанси просто не дотримані. При інтерв'ю дискваліфікація може відбутися за тим, що не дотримані початкові умови програми, такі як правильне подання даних. Це є надзвичайно важливо. Я пам'ятаю, у нас був, хтось до нас звертався, чи це, це не був наш кейс, просто була така розмова, коли в, в прізвищі, скажімо, забули вказати дефіс при подачі на лотерею зеленої карти, а в паспорті він був. І це причина дискваліфікації, тобто навіть така дрібниця. Не говорячи вже про те, коли людина забула вказати, що вона одружена чи заміжня, коли забули вказати неповнолітніх дітей, а потім виявляється під час інтерв'ю, що вони є. Неважливо, чи ті діти претендують на поїздку, чи вони будуть їхати, чи вони проживають з кандидатом, чи вони не проживають, чи вони розлучені з їх мамою чи батьком. Усіх неповнолітніх дітей потрібно вказати при реєстрації. Це найчастіша помилка, яку ми бачимо, особливо в сім'ях, які розлучені, де немає контакту між колишніми партнерами, просто немає можливості дістати інформацію про дитину, її свіжі фото, і люди подають на ура. Ну, цього робити не треба, тому що все одно нічого з того не вийде.
Якщо слово, яке людина бачить, воно називається success, і вона розуміє, що вона виграла, що далі робити варто? Ініціатива на її стороні, чи то з нею мають контактувати, як виглядає далі?
Угу.
далі?
А в залежності від того, де знаходиться людина. Стандартна процедура, яку ми раніше всі знали і дотримувались, коли ми всі були, ми всі раніше були за межами США, і ми там вигравали зелені карти, сюди приїжджали. Процедура була як можна швидше заповнювати ді ес двісті шістдесят. Це стосується тих людей, які знаходяться за кордоном. Тобто крок номер один – відразу заповнювати форму ді ес двісті шістдесят, тому що швидкість заповнення форми якраз разом із номером впливає на те, як швидко посольство вас викличе на інтерв'ю. Тому що посольство буде викликати на інтерв'ю тих людей, в кого заповнені опрацьовані форми ді ес двісті шістдесят. Тому швидкістю заповнення ді ес двісті шістдесят ви покращуєте свої шанси на виклик інтерв'ю як можна швидше. Це якщо за кордоном. Якщо в Сполучених Штатах і плануєте подавати в Сполучених Штатах, тоді не посольство вас викликає, не імміграційна служба вас викликає, ви маєте самі слідкувати за тим, коли ви маєте право подати свою аплікацію на зелену карту. Існує такий документ, називається віза бюлетень. Його видає департамент штату і він оновлюється кожного місяця. В тому бюлетені є дуже-дуже багато інформації, в тому числі є інформація про те, які номери зараз мають право подавати аплікацію на зелену карту по лотереї. Ось за цим треба слідкувати. Якщо там пише, що ви маєте право подавати в січні, значить ви маєте подавати в січні. Не в жовтні, не в листопаді, не в грудні, а в січні.
Тому цей процес трошки складний для людей, тому що треба самим слідкувати, треба розуміти, як читати бюлетень. Але це такий відправний пункт, за яким ви слідкуєте. Перед тим, як подавати свою аплікацію на зелену карту, важливо зробити одну таку необхідну дію, без якої нічого не вийде. Потрібно повідомити Department of State, департамент штату, що ви не зацікавлені в посольському, консульському процесі, а що ви будете отримувати свою зелену карту тут.
Угу.
Для того потрібно їм сплатити консульський збір триста тридцять доларів і відправити, є такий лист в них на сайті, який роздруковується, таке офіційне повідомлення. Вони його приймають до уваги, ставлять на нього штамп, відправляють назад людині, і оцей проштампований листочок заходить в пакет з аплікацією на зелену карту.
А чи може людина звернутися до адвоката, якщо б вона не знала взагалі, що відбувається, що робити далі? Тобто багато є нюансів, важливих моментів, які ти сказала, коли ти перебуваєш в Сполучених Штатах, і дуже не хочеться допустити помилки, особливо коли так сталося, що вже людина виграла. Ви це ви берете такі кейси?
Ми беремо такі кейси, ми не беремо кейси із дуже високими номерами, тому що дуже погана статистика і дуже, ну, на жаль, дуже маленький шанс отримання зеленої карти, але консультуємо ми всіх.
Угу.
То проконсультуватися в адвоката надзвичайно важливо, навіть якщо ви вирішите подавати документи самі, тому що нюансів насправді дуже багато. І основне, що треба розуміти, що виграш лотереї зеленої карти зобов'язує вас пройти інтерв'ю до кінця фіскального року, тобто до тридцятого вересня, в даному випадку двадцять четвертого року, наступного дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо ви не встигнете пройти це інтерв'ю, незалежно через що, навіть якщо вас імміграційна не викличе, це не ваша вина, але ну, ви не встигли пройти інтерв'ю.
Ще раз, ті, хто отримали результати цієї весни, вони мають до осені вже пройти інтер...
двадцять п'ятого року.
А, двадцять п'ятого, окей.
двадцять п'ятого року, так, до осені двадцять п'ятого року, тому що це лотерея двадцять двадцять п'ять.
Угу.
І якщо ви не встигнете пройти інтерв'ю, а як можна не встигнути? Ну, по-перше, не викличе імміграційна служба, ну тут ви сильно повпливати не можете, якщо у вас високий номер, не встигли опрацювати заявку. А можна не встигнути таким чином. Ви вислали пакет, вам його місяць вертають назад, бо ви чогось не додали. Ви його знову висилаєте, потім вам знову його вертають, потім вам дають якийсь запит на інформацію, бо ви все не подали. Ви приходите на інтерв'ю, на інтерв'ю виявляється, що у вас немає якихось базових документів або щось треба допрацювати. І це все затягує час, а того часу у вас немає. Якщо ми говоримо про сімейне воз'єднання, то, в принципі, якщо щось пішло не так, завжди можна переподати, завжди можна дослати, пояснити. В даному випадку немає такої luxury, як говорять американці. Тому D V lottery – це є надзвичайно такий чіткий технічний процес, і там просто немає права на помилку.
А, ну так, важливо консультуватися. <laughs> Кожен, кожен вже, напевно, відчув це на своїй практиці. І дякую, що ти нам такі послуги надаєш. І ще момент, який теж, напевно, хочеться підтвердити і почути з твоїх вуст. Тобто виграш не означає, що ви дійсно отримаєте ту карту.
Так.
Ще великий тернистий довгий шлях, який варто, варто пройти.
Так.
І на завершення вертаємося, як скажемо, що почали з тим і закінчимо, ю чотири ю.
Тобто ті, хто по U чотири U, вони можуть не виїжджати зі Сполучених Штатів і отримати зелену карту вже тут на місці, якщо все правильно зробити, правильно подати і відмовитися від консульських послуг, так?
Так. Так, саме так.
Окей. Я думаю, питання вичерпано, але для більшої інформації ви можете звернутися за номером, номером телефону до Олі Наконечної. Оля зараз його сама скаже, а потім я ще раз його повторю.
вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Знаєш, молодець. вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім. І це було також під цим відео на YouTube-каналі. Звертайтеся, ми рекомендуємо і самі так само працюємо з Олею. Дякую тобі.
Дякую.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.